Добре. Щас покажу. Доброго дня. Хочу вам показати тим, хто розказує, що китайські станки погані, що вони не працюють, що вони поламаються. Ось станок вже працює цілий рік в заводських умовах на підприємстві. Кожен день по 8 годин він працює і виконує свої функції в повному обсязі. Да, вилазить деякі нюанси, там поміняти ремні, там ще щось зробити, замінити щось, якесь масло поміняти, але це все розходники. І він працює. Хто би там що не говорив, хто би що не казав. Тут хлопці зробили таку modernization, така штучка, це до модернізації верстата, про що можна сказати. Якщо станок працює, нема можливості там більше розказати, я тут ненадовго, скажімо так, але станок працює і виконує всі свої обов'язки. А тепер другий верстат, який в цеху працює, точно так само виконує всю свою роботу, поворотний стіл тут на нього. Він тут уже, ну, як був з оснасткою, тут уже, бачите,
Тут одна подача только, а две ручные.
А, ну, модернізували. Тут, коротше, бачите, станок працює. Китайці працюють.
Называется.